Привіт, я буду зараз робити картошку з кораблики будуть в мене. Це мамини рецепти, так що да. Поїхали! Ну, картошку треба помити, звичайно ж. Бо, по правді, я зараз трохи голодна, бо я зі школи прийшла, і треба трошки перекусити.
Ну.
І трохи замісити.
Помий, почисти.
Так, я налила сюди олії. Е, вот, у мене така мисочка. Вот, я туди налила олії. Е, картошку зараз я помию. Я не знаю, скільки мені цієї картошки треба. Е, поки що. Но, надіюсь, що небагато, бо я хочу ще одну страву зробити. Ну, не на сьогодні, але можливо.
То ти записуєш, да?
Вот. Зараз розріжемо напополам. Не звертайте уваги, тут за кадром. У мене проти сусіди ходять, так що тут це обща кухня. Так що не звертайте уваги. Так, отакий малесенькі такі, кажуть, кораблички будуть. Не знаю, як вони будуть виглядати, але надіюсь, що буде класно. Да. М. Так. Так. Так, е, я буду зараз розрізати картоплю. Отакі малесенькі гулючки, такі маленькі. І буду класти бекончик. От такий. Е, в принципі, треба туди сало. Ну, якщо ви в Україні, і якщо у вас є можливість купити сало, купляйте сало. От. Е, кладемо отак. Отак. І мені... Момент. О. Мені тут сусід да, позичив мені отакі штучки. Треба таке. І отак вколоть. Бенц. І такий кораблик. Клас. Да? Клас.
Я теж оцінила, я теж оцінила. І так це по всіх, в принципі, треба зробити. Малесеньке видавити, там зробити. І для всіх по якась кораблічки зробити. В деяких треба трошки більше засунути. От, от, коротше, такі кораблічки. Ну, кораблики прикольненькі. Я прям оцінила. Угу, угу. Да. Е, моя мама, кстати, цю страву дуже часто робила. Ну, вот. І ми всі з сім'єю, сім'я наша вся їла, і вони були всі в восторгі. Да, я цю страву раніше робила, але я трошки не так. Я просто поклала і все. А то я прям захотілося зробити кораблички і показати на відео. Угу. Коротше, зараз. Момент. Тут в мене форс-мажор. Так. Виглядає прикольненько. Так. По правді, я бекон дуже сильно, от я в Данії, я перший раз попробувала бекон. Я раніше, по правді, тільки м- в кафешках я могла їсти бекон, типу, бо, ну, бо робили з беконом, типу. А так я ніколи не їла беконом, так, без. А, а тут я в Данії почала їсти бекон, прикинь, він такий вкусненький. Бо е, в якомусь плані в Данії тут більше можливості всякого такого крутого понакупляти. Вот. І тут більше можливостей, в принципі, в якомусь плані. Тік, тік. Ну, тут така малесенька, звісно, ну, але нічого, нормально. Думаю, нічого поганого не буде, в принципі.
Тут. Чесно, зараз я навіть думаю, що можливо мені не хватить, тому що, ну, в мене це трошки таке маленьке. Не знаю, побачу, можливо хватить, можливо ні. Бо все-таки, можливо, хватить, не знаю. Ну, я чим поближче я кладу, щоб мені вони якось хватило. Понадіюся, що мені хватить. Так, ще кусочок бекончика треба. Мені на два, на дві картошки. На дві картошки. І остання картошка. Вот бекончик. Вот. Все вмістилося. Вот, дивіться.
Е, потім ставимо сюди е, на сто вісімдесят градусів на тридцять-сорок минут. Слідкуємо, як в принципі воно буде. От. Е, зараз я зроблю перчиком. Тут попшикаю. І, ну, щоб вкусніше. Блін. От трохи сложно береться воно. І олія. Це така олія, вона дуже вкусна, по правді, от реально дуже вкусно. Жарити, потім варити. Коротше, класна штука. У мене теж є олія, звісно, обично, але це the best. І так поливаємо трохи таке, щоб трошечки таке по всьому поливити. Ну, взагалі, олії треба. Е, якщо у вас немає цієї штуки, то олію. Вот. Бо взагалі, в принципі, олію треба. Вот. Я ще додаю туди, в принципі, приправи. Вот. Бо Цибульська дуже любить приправи насипати туди. Ну, я жити не змогу, ви що? Я жартую. Ну, приправа просто мені отака приправа. М-м, нравиться. Завжди посипаю всякі страви. Вона прикольна. Е, потім беру отака, у мене вже чуть-чуть, треба вже купити знову. Е, ця я просто посипаю і, е, і в пасту посипаю, куди хоч, коротше, посипаю цю приправу, бо, ну, то красиво. Е, так. Ну, тут в мене ще багато, звісно. Це, типу, як кунжут, напевно. Не знаю. Ну, ну класна штука. Тоже посипаю. Я просто до, можна так сказати, маминої страви я просто подобавляла всяких, в принципі, своїх страв. Ось. Е, е, не звертай уваги. Так. Е, я скоро повернусь, коли все буде готове. Вот. А поки що от така. Так що глянемо, що буде далі.
Яка краса. Так. Краса, краса, краса. Коротше, таке вийшло. Ну, прикольненько вийшло. Непогано.